Друзі, привіт! Сьогодні хочу показати вам рецепт тірамісу, але не класичного з кавою, а в японському стилі на чаї матча. Готуємо, як завжди, таким чином, щоб десерт залишався смачним, але мав менше калорій.
Нам потрібно буде одне яйце. Ділимо білок і жовток. Жовток не повинен потрапити до білку. До білку додаємо трошки солі і 20 грам цукру. У мене цукрозамінник еритритол. Якщо збивати білок з цукрозамінником, то тільки з еритритолом. Або беріть звичайний цукор. На еритритолі білки гарно піднімаються, тримають форму. А зі стевією у нас би такої форми не було. Тепер до жовтку нам потрібно буде додати молоко. Я спочатку додам 15 мл. Столова ложка – це 15 мл. Розмішаю. Тепер треба додати 25 грам борошна пшеничного, можна рисове ще взяти. Я буду дивитись на консистенцію. Потрібна буде така консистенція не дуже густої сметани. Так, ну мені треба ще, тобто в мене десь близько 20 мл молока вийде. А ще нам потрібен буде розпушувач. Десь треба 1/4 чайної ложки розпушувача. Ось повинна вийти така консистенція, тісто повинно стікати, для того, щоб воно добре вмішалось в білки. Додаємо жовточну масу до білкової і вимішуємо її. Я буду випікати на силіконовому коврику, а також можна на пергаментному папірі або в силіконовій формі круглій. А чим тонше буде коржик, тим швидше він пропечеться. І я ставлю на 170 градусів буквально на 10-15 хвилин. Робимо крем. Зазвичай я беру брикетний кисломолочний сир і молоко, але в мене залишились залишки такого вже перетертого кисломолочного сиру. Можна взяти і крем-сир, але крем-сир він надто жирний, бо тут, наприклад, 9% жирності, а в крем-сирах, тобто там в кращому випадку 40. А якщо у вас брикетний, в описі я залишу і посилання, де я показувала, як робити цей крем, і також зроблю текстовий опис, а я візьму вже отакий перетертий кисломолочний сир. А в мене 300 грам такого перебитого кисломолочного сиру, щоб він був ніжніший, я добавлю 50 мл молока. І треба ще додати підсолоджувач. Я візьму для крему стевію. І до крему ми будемо додавати чай матча. Ну, зараз матча вже доволі відома в Україні, але це я замовляю на iHerb. Все ж таки там якась вона мені більш смачніша, бо те, що я купляла в Україні, не зовсім нормальної якості мені попадалось. Я, до речі, посилання залишу на матчу, яка мені сподобалась. Нам треба чайну ложку, але без горки. Чайна ложка матчі. Крем можна збити міксером, але якщо трошки пройтись лопаткою, то також всі грудочки чаю, вони добре розчиняються. Заваримо матчу. Нам потрібна одна чайна ложка, також без горки чаю, 50 мл води 80 градусів. Треба це взбити. І додаємо 50 мл молока. А матчу також підсолодимо, я додам стевії. Коржик наш спікся. Такий ніжний повітряний бісквіт. Я буду збирати в такій формі круглій, тому я бісквітики буду вирізати кругленькі. А матчу переливаємо в тарілочку, щоб було зручніше обмакувати коржі. Коржик в матчу. Ось такий соковитий насичений тірамісу, матча тірамісу. І його можна їсти одразу, бо він дуже м'який, або поставити на стабілізацію на декілька годин в холодильник.
Ось такий смачний м'який тортик з доволі таки незвичним смаком, як для нас. Японський висушений чай матча з кожним роком в світі стає все більш і більш популярним. Як для нашого українського смаку, це доволі незвичний смак, але все ж таки смачний, тому пробуйте.